Працівники Пирятинської міської ради відзначили День місцевого самоврядування 9 грудня в Центрі дитячої та юнацької творчості. Найактивніші отримали нагороди.
Міський голова, депутати міської ради, члени виконкому, квартальні – усі ті, хто робить наше місто чистим, розвиненим, комфортним та сучасним, зібралися в одній залі.
Самоврядування згадують тоді, коли щось не так. Коли подається вода, коли вчасно очищаються тротуари, дороги, коли працює каналізація, коли тепло і затишно в школах, коли нагодовані діти в дитсадках і отримують нормальну підготовку до школи, то начебто це роблять невідомо хто. А це робимо ми з вами. Я тепер можу сказати це впевненістю до тих, хто раніше не належав до самоврядування. Вітаємо в нашій сім'ї.
За активну громадську позицію та сумлінну працю для розвитку нашого міста грамотами міської ради було нагороджено Миколу Дуброва, Олександра Горбачова, Аліну Мірошніченко, Тетяну Артюх, Марину Зергані, Людмилу Коваль, Валентину Науменко, Ірину Головко, Марину Шевченко, Олександра Чепура та Олександра Румянцева. Подяки за роботу на благо громади отримали Ніна Клітко, Анатолій Повшедний, Юрій Максименко, Олександра Салівон, Микола Безхлібний, Ольга Сергієнко, Лариса Богатир та Любов Бих.
Я вдячний всім, хто на цьому шляху був з нами. Депутатів міської ради, членів виконкому. У нас виконком зараз також потужний, цікавий і представлений різними верствами громадянського суспільства нашої об'єднаної громади. Знову ж таки, вдячний всім працівникам закладів освіти. Я пам'ятаю гострі полемічні період становлення наших стосунків з школами, особливо в питанні харчування дітей, наших взаємостосунків, там, підходів. Зараз питання методичного забезпечення, зараз питання нормального технічного обслуговування шкіл. Ми знаємо, що тут ще у нас роботи не початий край.
Грамотами райдержадміністрації було нагороджено Ларису Кочур та Максима Вараву.
Нарешті в нашій державі почалися реформи, яких ми чекали довгі 25 років. Це фінансова децентралізація, це повноваження на місця, передача повноважень на місця. І я хочу сказати ті добрі і гарні слова, що ці повноваження передані саме вам, саме працівникам і самоврядуванню, яке зараз знаходиться в цьому залі. І хочу відмітити також, що ви з цим справляєтесь, тому що ви професіонали своєї справи. Ви дуже правильно працюєте. І завдяки вашій наполегливій праці наша громада зараз бачить, які відбуваються зміни у нашій громаді, в нашому місті.
Вітали представників місцевого самоврядування танцювальний колектив «Стиль», старша та молодша група, викладач школи естетичного виховання Антоніна Нещерет чарівною грою на бандурі. Співали Валерія Миленко, Альона Масляник, Вікторія Мохоніч. Від квартальних міста виступила голова квартального комітету Анастасія Миколаєнко.
Всігда звертаємося до До їх, і вони завжди нам допомагають. А у нас питань багато. От. Кожна людина з нашого кварталу приходить до голови. І всі жалоби, де калюжа велика, чого калюжа, о, де світу немає, чого це досі світу немає. І ми завжди приходимо, і так багато всього. Як все хорошо, то нічого, а як тільки десь не гаразд, то до нас приходять. Ну що, я ще раз вітаю усіх.
Бажаємо нашому місцевому самоврядуванню наснаги для завершення усіх розпочатих проєктів та нових професійних знахідок.